Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для підтримки каналу, підписатись на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події, ну і, звичайно, на наш TikTok. Також за можливості та бажання підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Отже, інформації щодо масованого шахедно-ракетного удару по Україні дуже багато, тож пропоную зробити остаточні висновки по удару 26 серпня поточного року. Так, тут справді підходить визначення найбільш масований за весь час війни. Бо із цифрами в 127 ракет та 109 БПЛА в порівняння підходить хіба що число в 160 ракет різних типів, які Росія випустила протягом доби 24 лютого 2022 року. Але це заодно ілюструє, наскільки виріс потенціал нашої протиповітряної оборони, особливо порівняно з початком повномасштабного вторгнення. Хоча, звісно, можна дискутувати, на яку частку тут припадає поставка західної матчастини, зокрема тих же F-16, а на яку частку воля та винахідливість наших воїнів при захисті неба. Це ми зараз можемо собі дозволити таку розкіш, як заміряти ефективність збиття від нашої ППО ледь чи не штангенциркулем. Але й не треба забувати одну просту річ. Ідеологія масованого повітряного удару як прийому бойових дій прямо передбачає, що атаку взагалі відбити не вдається, і всі ракети та бомби досягають призначених цілей. Це був не просто найбільш масований, але й, мабуть, найбільш підступний удар рашистів. Є повідомлення, що росіяни активно використовували ракети із касетними боєголовками, щоб максимально ускладнити відновлювальні роботи. Логіка проста як двері. Енергетики не можуть почати відновлення, поки сапери не приберуть всі суббоєприпаси, яких, наприклад, в Х-101 може бути штук 60. Можливо, хто пропустив, але рашисти проти нас використовують вже четверту ітерацію ракет Х-101, які підвішуються під Ту-95МС. Отже, перша – це базовий варіант Х-101 із моноблочною бойовою частиною масою 450 кг, і вона проходила під позначенням «Ізділія 504». Друга модифікована під позначенням «Ізділія 504 АП», відрізняється від попередника наявністю оптико-електронної станції для точнішого наведення на ціль та засобів для протидії ПЗРК. Третя відрізняється збільшеною до 800 кг масою бойового навантаження. По суті, там дві боєголовки здвоєні, як матрьошка. Ну і четверта. У цій матрьошці одна із частин має касетне спорядження, звідки вивалюється аж 60 суббоєприпасів м'ячиків, небезпечних при будь-якому контакті. Хочу зробити окрему воєнно-технічну примітку. Повітряні сили фіксують, що було випущено аж 77 ракет типу Х-101.
Якщо співставити із тим, що повідомлялось про 11 Ту-95МС, то значить, тут рашисти не пошкодували питання ресурсу бомбардувальників та чіпляли, по суті, максимальне навантаження. Третє, найкоротше. Судячи по масштабу, росіяни мають намір на нову кампанію по знищенню нашої енергосистеми. Тому варто бути морально готовим до того, що ця кампанія буде, і вона буде особливо жорстокою зі сторони ворога. Питання тільки в тому, які інтервали тут зможуть витримувати рашисти. Ну і четверте, методологічне. Щоб виготовити до 130 ракет нових типів для цього нового удару, російський ВПК насправді мав би без перерви в режимі 24/7 працювати мінімум 1,5 місяці, а не 2 тижні, як тут нас окремі блогери та експерти розкудахтались. З цього можна редукувати, що РФ почала готуватись до цього удару буквально після попереднього 8 липня, коли були прильоти по Охматдиту. Відповідно, якщо хтось шукав відносно прості критерії для орієнтування в ситуації, то ось вони. Якщо спікер наголошує на системності зусиль рашистів, то там є про що дискутувати. Але якщо спікер оперує поняттями «Путін помстився» або щось сентиментично близьке, то одразу треба посилати їсти ягель, це в сторону Ісландії. А може і за більш звичною адресою. Наприклад, до того самого знаменитого корабля, який дає прихисток морським створінням на дні Чорного моря. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом із вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео задля просування контенту і за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!